Привіт! Дуся з Мусею їдять траву. На вулиці парить, буде сьогодні після обіду дощ. Да, дівчатки? Ну, нічого страшного. Ми на них кажемо бордер-колі. Ев, бордер-колі, ти куди пішла? Горні кози. Ви куди побігли? Куди поскакали?
Дусь.
Кіра ззаді йде там на прогулянці. На прогулянці Кіруся йде. Да, Кіра хоче всіх з'їсти там, якщо хтось бачить, Кіра вон там. Вон вона. Ау, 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 ау. Кіра сидить з ними разом в одному доміку. Дівчатка, ви куди, сонечки мої? Вони там сховалися в травці, там прохладненько, травка мокра.
Кира идет к нам.
Кіра, не надо к нам іти. Кірочка, не надо до нас іти, не надо, сонечко. Отак. Молодець. Що вона кусає, дівчата? В доміку вони сидять, вона не кусається, а коли вона їх так бачить, то кусається. Чому, не знаю.
Дуся, ну ты задалеко дошла.
Собачка.
Ой, сейчас.
Дівчата, ви куди пішли ще? Ми ж туди не будемо, ми ж не будемо туди залазити.
Сейчас буде переработка.
Дивіться, яке дерево красиво тут. Якимсь листям таким. Ой, Лись, вибач. Ось Джек прийшов. О, він такий класний. Добрий день. Він такий умнічка. Тільки наші собачки його трошки бояться. <laughs> Наші собачки всіх бояться. Даже доброго Джека, да, Джек? І Кірочка там спереді біжить. Ой, ой, ой. Зараз треба нажати на кнопочку. Ой-ой. Ми до Кіри не підходимо. Дивіться, скільки собачок з усіх сторін. О, починається. Кіра!
Вони в одному вольєрі живуть.
Кіра, ти зла собака. Кіра, іди вже. Аби куснуть когось. Ох! Кіруся.